Дагестан – особливий регіон Росії. Риторика про «руський мір» тут не діє, тому що вони не росіяни. Від'їжджаючи з республіки, дагестанці кажуть «поїхав до Росії». Люди не вважають себе частиною цієї країни, тому що в іншій Росії їх також не вважають її частиною. І тому немає нічого дивного в тому, що восени дві тисячі двадцять другого року тут спалахнули протести проти мобілізації до путінської армії, а влітку дві тисячі двадцять четвертого сталися збройні сутички з російськими силовиками. Кавказ – загадковий і суворий край, де кожна гора і долина зберігають сліди минулих битв. Тут історія не просто розповідається, а передається з покоління в покоління через оповідання, пісні та легенди. Героїчні особистості, такі як імам Шаміль, стали невід'ємною частиною культурного коду народів Кавказу. Їхня боротьба проти російської колонізації не лише залишила глибокий слід в історії, але й продовжує надихати сучасних кавказців на опір. Чому дагестанці продовжують повставати проти гнобителів, навіть коли надія здається втраченою? Можливо, відповідь криється в їхньому непохитному дусі, який не зламати ні зброєю, ні репресіями, а можливо, не тільки в цьому. Чому саме зараз пробуджуються сплячі конфлікти і невдоволення? Що стає каталізатором для нових хвиль дестабілізації всередині Росії? Чому путінська стабільність, якою так пишалися росіяни, починає руйнуватися? Скоріш за все, ви знаєте відповідь або точно здогадуєтеся. Давайте перевіримо, чи збігаються наші думки. І якщо це станеться, то я попрошу вас поділитися цим відео, поставити лайк і підписатися на цей канал, якщо ви ще досі не підписані. Отже, історія Кавказу – це історія безперервної боротьби за свободу. Кавказькі народи, включаючи дагестанців, століттями протистояли спробам зовнішніх сил підкорити їхні землі. Віками Дагестан знаходився в центрі геополітичних інтересів різних імперій – перської, османської та російської. Кожна з них намагалася контролювати цей стратегічно важливий регіон, але стикалася з упертим опором горців. Вже у вісімнадцятому столітті дагестанці почали активно протистояти російській експансії. Петро Перший, прагнучи розширити свої володіння на південь, у тисяча сімсот двадцять другому році організував перський похід, під час якого російські війська увійшли на територію Дагестану. Цей похід став першим значним зіткненням між Російською імперією та дагестанцями. Незважаючи на тимчасові успіхи, російські війська зіткнулися з жорстким опором і труднощами в утриманні територій, що призвело до їхнього відступу.
У наступні роки боротьба продовжувалася. У вісімнадцятому та на початку дев'ятнадцятого століття дагестанці піднімали повстання проти російської влади. Вони укладали союзи з сусідніми народами, такими як чеченці, щоб спільними зусиллями протистояти загарбникам. У тисяча сімсот вісімдесят п'ятому році спалахнуло повстання під проводом шейха Мансура, яке охопило не лише Чечню, але й Дагестан. Мансур проповідував джихад проти російських загарбників, закликаючи кавказькі народи об'єднатися в боротьбі за незалежність. У дев'ятнадцятому столітті почалася нова фаза опору, пов'язана з іменем імама Шаміля. Народжений у тисяча сімсот дев'яносто сьомому році в маленькому аулі Гімри, Шаміль виріс серед гір, де кожен камінь і кожне дерево зберігали пам'ять про боротьбу його предків проти загарбників. Він очолив рух опору, об'єднавши чеченців і дагестанців проти російської експансії. Його тактика партизанської війни, відома як газават, стала символом непохитності та мужності. Колонізація Північного Кавказу Російською імперією супроводжувалася незліченними жорстокостями та репресіями. Російські війська руйнували села, виганяли населення і насильно переселяли людей, намагаючись зламати дух опору. Однак дагестанці і чеченці, бачачи, як їхні землі насильно приєднуються до імперії, піднімали повстання одне за одним. Їхня непохитність і бажання зберегти свою культуру та незалежність ставали все більш очевидними. У тисяча вісімсот тридцять четвертому році Шаміль став імамом і очолив опір на Північному Кавказі. Він зміг створити конфедерацію з різних гірських народів, об'єднавши їх проти спільного ворога. Під його керівництвом було проведено безліч успішних військових операцій, що дозволило йому утримувати контроль над значною частиною регіону протягом більше двох десятиліть. Однак у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році, після більше ніж двадцяти років опору, Шаміль був захоплений у ході масштабної військової кампанії, організованої російськими військами. Незважаючи на полон, його дух залишився живим серед його народу, а його легенда продовжувала надихати майбутнє покоління на боротьбу за свободу.
До речі, а чи знали ви, що полонений росіянами Шаміль жив у Києві, і його до столиці України направили не випадково? Російський імператор Олександр Другий мав дуже дивний мотив відправлення Шаміля до Києва. Хочете дізнатися, який саме? Дивіться наше спеціальне відео, яке ми виклали на нашому Патреоні. Посилання на Патреон у підкасті, описі та першому коментарі.
Опір продовжувався і в двадцятому столітті. Повстання в Західному Дагестані в тисяча дев'ятсот двадцятому — тисяча дев'ятсот двадцять першому роках стало ще одним яскравим прикладом боротьби проти зовнішнього пригнічення. Дагестанці боролися проти Червоної армії, прагнучи зберегти свою незалежність після розпаду Російської імперії та в ході громадянської війни в Росії. Цей дух опору не згас і через століття. У наш час, як у вісімнадцятому, дев'ятнадцятому і двадцятому століттях, дагестанці знову піднімаються проти диктату з Москви, відстоюючи своє право на самостійність і гідність. Сучасні протести в Дагестані можна розглядати як продовження багатовікової боротьби народів Кавказу проти російських загарбників. У вересні дві тисячі двадцять другого року в Махачкалі та інших містах Дагестану спалахнули протести. Жінки, які вийшли на вулиці з плакатами «Наші діти не добриво», стали символом нового опору, нагадавши світу про безстрашність своїх предків, які боролися за незалежність Кавказу. Ці протести не просто випадковий збіг обставин. Вони відлуння багатовікової боротьби кавказьких народів проти зовнішнього пригнічення. Збройні сутички та перестрілки, що сталися у червні дві тисячі двадцять четвертого в Дагестані, показують, що Кремль втрачає контроль над регіонами, які були насильно приєднані до Росії. Невдоволення наростає, і це не дивно. Події в Дагестані – це не просто локальні заворушення. Вони можуть стати каталізатором для більш масштабних змін, які охоплять усі регіони Росії, колись колонізовані нею. Народ починає усвідомлювати свою силу та право на самовизначення. Історичні приклади показують, що Кавказ часто ставав епіцентром потрясінь, які призводили до змін у політичній структурі Росії. Так було при Шамілю, так може бути й зараз. Тепер звернемося до найважливішого питання. Що стало тим тригером, який відкрив скриньку Пандори для Росії? Абсолютно природньо, що це війна в Україні. Володимир Путін, розпочавши цю агресію, не тільки зіткнувся з міжнародним осудом і санкціями, але й викликав хвилю невдоволення всередині країни. Мобілізація, спрямована на посилення та поповнення окупаційної армії для ведення загарбницької війни, посилила це невдоволення, оголивши внутрішні протиріччя. Дагестанці, втомлені від нерозв'язаних економічних проблем і домінування центральної влади, що викачує з республіки ресурси, включаючи людські, почали усвідомлювати, що їхні справжні вороги знаходяться не за кордоном, не на злобному заході, а в Кремлі.
Дестабілізація в Росії буде тільки наростати, як снігова куля. Історичні паралелі з минулим говорять нам, що Кавказ знову може стати центром цієї нестабільності. Адже події в Дагестані – це продовження тієї самої боротьби за незалежність і свободу, яка почалася багато століть тому. Цілком ймовірно, що Кавказ стане початком кінця путінського режиму, і це тільки питання часу. Дякую за увагу, друзі. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Підтримуйте автора на платформі Patreon, користуйтеся функцією YouTube спонсорство і обов'язково надсилайте донати на зе ес у. Всім українцям якнайшвидшої перемоги!